У місті довгий час художня експедиція
Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням.
Донецька шахта імені інженера Абакумова має хороше селище, але справжньою прикрасою цього селища шахтарі по праву вважають свій палац культури. Подекуди ще пахне свіжою фарбою, але вечорами вже тут завжди людно. В бібліотеці, що має 30 тисяч книг, близько 3000 читачів. Тут працює постійно діючий агітпункт, де можна послухати бесіду агітатора або лекцію вченого, почитати свіжі газети, журнали. Цих домашніх господарок ми застали за улюбленою роботою у гуртку «Крої життя». У бандуристів перша репетиція. А у дитячого танцювального колективу вже перші успіхи. Велику змістовну роботу проводить Шахтарський палац культури.
З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в ХХ сторіччі.